Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Майбутні вибори для чинного президента легкими не будуть, адже, за даними джерел, західні партнери попросять балотуватися генерала Залужного. У воєнний час країною повинен керувати військовий. Те, що в Залужного буде партія в Раді, яка представлятиме військових, це, мабуть, уже аксіома. Крім того, деяке оточення з кола генерала зазначило, що він уже має передвиборчу програму та як мінімум двадцять робочих пунктів, які дуже сподобаються українцям. А в партію та команду Залужного будуть входити виключно професіонали, економісти, юристи, основне ядро військові, не виключено об'єднання із Ланою Зеркаль та іншими сильними та досвідченими політиками, які виявились не потрібні Зеленському в свій час. В той же час блогер Масон Лемберг коментує рішення президента Зеленського знову йти в президенти. Я не можу кинути країну в такий складний час, тому піду в президенти. Перш ніж заявляти такі пафосні речі, треба було б відповісти на запитання, а в чому твоя цінність для країни, що ти доброго зробив для цієї країни? Бо навіть найупоротіші фанати не можуть назвати нічого, крім не втік. Таких, що не втекли, мільйони, тож можна вибрати когось більш результативного, чеснішого, розумнішого, освіченішого, не косноязичного, хто не бачив миру в очах Путіна і не несе відповідальності за смерті десятків тисяч людей після закликів на шашлики. Розповіді про вибивання міжнародної підтримки теж мимо. Бо, як відомо, вся міжнародна підтримка в нас покладена на тендітні плечі Резнікова. Не вірите, то почитайте пости захисників, яка пояснює, чому яйця можуть бути по сімнадцять гривень, та Єрмака. Тож ти нам тоді навіщо? Для роликів занадто дорогі ролики виходять. Але я не про те, а про чергове огидне паразитування на війні. Типу ніхто не знає, що влада – це єдиний спосіб врятувати жопу і уникнути покарання за сотні злочинів, в тому числі найтяжчих. Типу ніхто не знає, що через це ти залежний від рейтингів і що в Україні досі існує і процвітає кремлівська агентура, приймаються або саботуються сотні рішень, що заважають перемозі, що за них воїни і пересічні громадяни платять кров'ю через твою персональну залежність від рейтингів. Наприклад, існування того самого кремлівського патріархату, який досі існує, вбиває, наводить ракети, здає позиції тільки для того, щоб не втратити лояльного лохторату, чи існування Портновщини, чи переслідування військових через висловлювання. Але ні, трясучись і сяючи все життя перед рейтингами, піклуючись про рейтинги навіть тоді, коли за десять кілометрів від центру Києва катували заспокоєних тобою перед тим громадян, треба влаштувати танці на костях, розказуючи, що виключно війна і піклування про інших, а не твій страх є єдиною причиною твоїх намірів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.